Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Серія потужних вибухів на всіх окупованих портах, а також на території тимчасово окупованого Кримського мосту. Рейди Зе Ес У по морських портах тимчасово окупованими окупантами продовжуються. Як передають джерела, вибух пролунав у Залізному порту поблизу Скадовська. Як передають джерела на місцях, удар зазнала чергова транспортна баржа загарбників, яка перевозила військову техніку та припаси. Судно подало сигнал СОС та лягло на правий бік. Техніку та екіпажі затопило, пишуть джерела. Наразі невідомо назви корабля. Окупанти оточили портову зону, загнали буксир. Триває рятувальна операція. Без потужного флоту Україна могла знищити третину кораблів Чорноморського флоту Р Ф та відігнати інші у Новоросійськ. Можна вважати, що зараз у нас є перевага на морі, каже військовий експерт, ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Не маючи потужних кораблів, ми москітним флотом третину Чорноморського флоту Р Ф вже знищили. Велику частину загнали в Новоросійськ. Це не вони відійшли, ми їх загнали туди. Там вони ховаються в портах, в бухтах, пояснив він в ефірі телеканалу Київ двадцять чотири. За словами Гетьмана, для нас це дуже добре, оскільки будь-який військово-морський флот має в акваторії виконувати бойові завдання. Флот є, але його немає. Він не виконує свої військові функції. Порахували, що маючи приблизно сімдесят відсотків від того, що в них було на початку повномасштабного вторгнення, зараз він виконує свої військові морські функції на десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто можна вважати, що ми маємо перевагу на морі, не маючи потужних кораблів, використовуючи тільки ракети класу «Нептун» чи гарпуни надводні дрони, ми потопили флагман і підігнали флот за поребрік, резюмував ветеран. Речник В М С З С України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук в ефірі радіо Ен Ві розповів, як Росія наразі охороняє Кримське Керченське місто. Раніше у них на охороні мосту перебувало від десяти до чотирнадцяти кораблів та катерів одночасно в морі, а зараз їх там нуль. Відповідно, вони якось мають цю проблему вирішити, каже Плетенчук. Також він пояснив, яким чином за задумом росіян баржі бонові загородження мають працювати. Вони намагаються максимально звузити можливість маневру, звузити прохід до того, щоб контролювати було легше цю ділянку, цей район моря з метою, звісно, захисту тієї самої споруди. От вони будуть пасивні загородження, інженерні споруди у вигляді тих самих барж з боновими загородженнями. Мета – це протидія. Моніторингові канали інформували, що російські окупанти встановили одинадцять секцій бонових загороджень біля незаконно побудованого Кримського мосту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.